Традиційні народні гуляння відбуваються двічі на рік у мальовничому покутському селі Тишківці Городенківського району. Чудова традиція відзначати літнього Миколи існує тут уже давно, а розпочинають його святковими урочистостями та спільною молитвою громади біля пам'ятника Тарасу Шевченку, адже свято збігається з днем перепоховання Кобзаря на Чернечій горі у Каневі.
День перепоховання Шевченка – це завжди такий день, коли всі вірять в те, що Україна стане такою, як хотів Шевченко. І хоча це не так просто, хоча цей шлях тернистий, але він обов'язково ми пройдемо. Ну і День Святого Миколая – це то свято, де є вкладено душу, вкладають.
Увесь день у Тишківцях відбуваються святкові заходи для дітей та дорослих, до яких селяни готуються протягом цілого року.
Свято цікаве, інтересне. Це всі люди чекають цього свята, бо усі майже обдаровані. Дітям дуже великі подарки дають. Люди дорослі, у кого кращий присадиба, у кого кращий там корова, кінь. Це все дають нагороди, перше, друге і третє місце. 2 роки тому назад і наша присадиба, моя лічно, мала перше місце.
Свято Миколая – важлива подія не лише для тишківчан, а й привід відвідати малу батьківщину вихідцям із села. Історик-краєзнавець Богдан Купчинський приїхав до Тишківців, аби вкотре розповісти про історію краю.
Стараємося не пропустити ні одного святкування. Щось подаруємо, щось привеземо, щось завжди приємно, приємно. Зустрінемося з друзями. Буде конкурс «Люби і знай свій край». Будемо проводити конкурс з діточками, буду задавати питання від історика, котра найвища гора в Тишківцях, звідки перша письмова згадка за село, що називається урочище Пропади. Діточки будуть відповідати, я буду їм дарувати свої книги.
Музичні обдарування тишківчан можна буде побачити в ефірі загальнонаціонального телеканалу, адже у день літнього Миколая в селі відбувалися зйомки телепроекту «Фольк Мюзік», який популяризує українську народну пісню.
Тишківці – це вже як друга родина. Ми приїжджаємо, і якщо ви бачили, я не знаю, тут вже вся обцілована, вся в помаді, тому що нас дуже люблять за те, що ми просто такі щирі і відверті, тому що ми теж любимо людей. А наша програма «Фольк Мюзик», вона складається з трьох частин. Перше – це пісня автентична, друге – це сучасна версія народної пісні, і це телевізійна візитка про край, де живуть люди. І от ми розказали про Тишківський, розказали про Городенківський район, розказали про Івано-Франківщину, і хочемо, і хочемо ще більше і більше розказувати.
Жителі Тишківців з радістю запрошують усіх на народні гуляння до Дня Святого Миколая, сподіваючись, що невдовзі на свято будуть приїжджати гості з усього Прикарпаття.